Так, ще поки ми гріємось і проводимо цей гарний затишний вечір, розкажу вам, так покажу спочатку загальний план, як ми... Ага, там ззаду зайшли, ну так як у нас вільний доступ, бувають, заходять кицюньки, які з вулиці. Ну, йдемте. Так, Багірка ще в мене сидить ось тут. Багірка, давай ну, я піду гляну, що там у нас. І покажу людям, що бувають у нас і гості деколи, які, ну, теж безхатченки, обездолені, але в нас тільки приходять їсти. А кіцюнька, ну, така кіцюнька, вона постійно до нас приходить, їсть у нас. Ну, наші трошки до неї шиплять, але... О, ну вже шипить. Так. Бела, Бела, ну нехай прийде поїсть кіця. Ну, на вулиці я теж постійно лишаю, тому о, Бела вже така господарка, ну вона старожилка, у нас вона має право трошки тут похазяйничати і розказати, де в кого права які. Ось, то в цієї кіці, яка приходить, вона у нас має де їсти. Я і тут насипляю, і на вулиці насипаю, і собаки приходять їсти. Хватає усім. Так от, до чого я веду. Ну, отак ми гріємося грілками зараз. Сидимо на такому гарному коврику з такими ось лежанками. І вони вже сідають, повечеряли у нас. Сідають тут на коврик цей. От, приходять до грілки. Наганяємо ми температуру 16, буває і 18, коли тепло на вулиці. І отак вони приходять, сідають на цей коврик. І ось так лежать. Так, рябушка вже пішла, бо вона почула там буркіт і пішла. Хотіла за неї розказати. Так. Зараз я вам покажу її більш. Ось вона. Кіцюнька наша, да, зайчику? Звідки ми тебе дістали? З собачої будки? Ну, біля нас є собача будка, яку змайструвала я для бездомної собачки. Ну, не я, нам допомогли, <laughs> але по моєму замовленню. І в цій будці я викидаю собачкам їсти. І бачу, вибігає з цієї будки, а вже в цій будці, до речі, ніхто не живе, бо собачка пропала. На жаль, думаємо, що отруїли. Добрі в лапках люди, на жаль, вже не живуть, але прибігають бездомні їсти собаки. Тому я постійно туди теж кидаю. І в ті будки вже, ну, хто хоче, там і живе.
І оця рябушка вибігає з цієї будки, така худенька, така маленька, така ж бідосічка. Ну що ж, забрали її сюди. Да, кіцька тікає. Забрали сюди її. В неї, правда, були проблеми з шлунком. Вулиця своє просто так не дає, як кажуть. Лікували її шлуночок довгий час. Вона, не знаю, бідненька, не хотіла лікуватись, потім дикувалася, бо не йшла на руки. Ну що ж, нікому ж не подобаються таблетки гіркі. Ось. І отак вона у нас і прижилася. І до сих пір. І до сих пір у нас живе, будемо знаходити їй родину. Да, кіця, так, зараз ще вам одненьку знайду. Ой, як же ж її отак буду. Ще вам ось таку зажигалочку покажу. Зайчику. Трошки ось захворіли глазки вже. О, буває прохолодно у нас. Зима все-таки. Лікуємо, от кашлюня є. Лікуємо, лікуємо, але то виліковуємо, то знову ті очі сльозяться. Чебурашка, як ми кажемо, чебурашка на неї. Ну, черепашкова масть, але щось черепашка, чебурашка, і отак і чебурашка її обізвали. Ми так ласково її чебурашка говоримо, да, наша чебурашка? От. Знайшли її волонтери. І до нас сюди ще малесеньку таку принесли, щоб ми за нею доглядали. Ну, яка. Вона ж така дружелюбна, така ж вона активна, енергійна. Ну, дуже класна кіця. Я не знаю, чому її не хочуть брати. Я вже її другий місяць прокручую по всіх каналах. Не знаю. Ну, вона дуже класна. Вона настільки добра, я ще її якось хочу зняти, як вона підходить до мене і як лащиться. Але і так видно, що вона дуже класна. Ну, це бомба, кіця. Вакцинована. Незабаром будемо стерилізувати, бо вже вік підходить буде. Вакцинована від всіх хвороб вона в нас. От, оброблена від паразитів. Все як мається бути, дівка на виданні. Ну, тому, ну, оце тільки глазки. Ну що ж, глазки у нас це проблема. Бо тут прохолодно, на вуличку вони вибігають, є вільний доступ. Ну, чекаємо вже весни і надіємося, що весною у нас вже тих проблем не буде.
А може, ми і весни не чекаємо, чекаємо, коли заберуть у тебе у затишний теплий дім. І це все дуже легенько пройде. Да, кіцька наша? Отак балдіють. Ось така у нас тепла грілка. Отак ми всі тут балдіємо під нею. Все, підписуйтесь на канал, коментуйте нас, просувайте нас, нам це потрібно. Адже завдяки вам у нас є перегляди, і завдяки нам вас є і нам підтримка. І цій малечі буде щастячко. Дякуємо всім. Покажу вам, що Багіра витворяє, коли смачно повечеряє чи поснідає. Ось дивіться. Бере, облизує руку мою. Да, Багіра? Давай розкажемо людям про тебе. Як ти до нас потрапила? Дивіться, дивіться, яка молодець. Яка вона ніжненька і гарненька. Вже ми її простерилізували нещодавно. О, ну це, як то кажуть, <laughs> за смачну їжу. І от не дає, не дає пальці забрати. Багіра, яка в нас історія? Підкинули тебе. Що ж нас люди можуть робити? Добре, що вас хоч підкидають, а не в ліс вивозять. Це вже добре. Підкинули, а ми її виростили, вже стерилізували. Надіємось, знайдемо для тебе родину, і все в тебе буде добре. І будеш ти муркотіти у своїх нових господарів, а не отак ось під грілочкою, як оце ми зараз з тобою проводимо вечори. От так. Добре, добре, добре. На, на, лежи, лежи. От так. Не дає руку забрати, хоче лизати. Ну, от така історія. Викинуті котенятка, які нікому не потрібні, які вже виросли в притулку до таких ось гарних кіцьок. Якось так. Наш Ред. Ну що ж, історію Реда, хто не бачив, то нагадаю, коли було великі морози, мінус 15, напевно, вночі було, мінус 12, бо з чоловіком спором, він каже, було мінус 7 лише. Але ж я ту ніч добре пам'ятаю, бо я не спала, я в таку морозну ніч, ну, не можу спати, коли в мене тут в притулку кіці можуть замерзнути. Так от, напередодні тієї ночі морозної приходить цей рижик до нас через вхід. Ви знаєте, що у нас є там вільний доступ, маленьке віконечко, які приходять будь-хто, хто потребує ось там захисту, їжі, тепла, догляду. Ми відкриті для всіх наших обездолених котиків. Так от він нас знайшов, підійшов, ось тут в передбанник, як ми кажемо. Ось, зайшов і почав м'явкати. Такий весь худий, такий весь, ну, вулиця, знаєте самі. Так от, ми з ним поговорили, кажу, що хочеш погрітися, він мяв. Кажу, ок, заходь, заходь в нашу рукавичку. Я його посадила, відкормила, зразу покликала Сергія, давай його лікувати. Ну і так і він у нас і лишився. Від'ївся. Тоді ще ми хотіли, якраз у нас була людинка, яка хотіла такого котика. Ми запропонували, не захотіли, бо ще, ну, не, в общем, не той був він файної, як то кажуть. Не файний такий був. Зараз ось який від'їджений, гарненький. Ось. Так що будемо теж нашого рижика прилаштовувати. Я думаю, вже він зараз красунчик. І захочуть вже його взяти в сім'ю. Ну, от такі у нас, ось такі у нас посиденьки сьогодні.